Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про тирлич свічурник, або, як його ще називають, тирлич ваточковидний. Росте тирлич свічурник у Карпатах та на Розточчі Опіллі, в лісах, на узліссях, серед чагарників, луках та на високогір'ях. Тирлич ваточковидний – це багаторічна трав'яниста отруйна рослина. Має прямостояче просте нерозгалужене стебло до шістдесяти сантиметрів завдовжки. До стебла супротивно кріпляться прості серцевидно-ланцетні цілокраї листки до восьми сантиметрів завдовжки, до п'яти сантиметрів завширшки. Нижні листки короткочерешкові, а верхні сидячі. Цвіте тирлич ваточниковидний у серпні-вересні. Квіти двостатеві, правильні, п'ятичленні. Мають дзвониковидну чашечку, яка майже в три рази коротша за віночок. Віночок також має дзвониковидну форму, на колір синій з темнішими плямочками, до п'яти сантиметрів завдовжки. Плід – коробочка видовженої форми. Насіння дуже дрібне, проростає при тривалому сонячному освітленні та зниженій температурі. Тирлич-свічурник – це неофіційна лікарська рослина та декоративна рослина. Серед багатьох видів тирличів, які зростають на території України, наукова і народна медицина надають перевагу тирличу жовтому та тирличу хрещатому, але в народній медицині найчастіше використовують ті види тирличів, які ростуть у даній місцевості. За хімічним складом тирлич-свічурник подібний до тирлича хрещатого та тирлича жовтого. У складі тирлича свічурника виявлені ефірні та жирні олії, барвники, аскорбінова кислота, алкалоїди, флавоноїди, фуранокумарини, фенольні глюкозиди, антоціани, глюкофлавони ізоорієнтину та ізовітексину, секоїридоїдні глюкозиди свертіамарину, гентіопікрину і сферозиду та ксантону магніферин. Вміст даних речовин у надземній і підземній частині рослини різні. Секоїридоїдні глікозиди та іридоїди виконують у рослині захисну функцію проти травоїдних тварин і патогенних мікроорганізмів. Рослини тирличу свічурника мають міцне товсте кореневище. Препарати тирлича свічурника чинять знеболювальну та протизапальну дію. Препарати з його кореневищ використовують при лікуванні захворювань органів травної системи, гепатиту, остеопорозу, а зовнішньо корені та кореневища для лікування гнійних ран та опіків. Потрібно пам'ятати, що це отруйна рослина.
Тирлич-свічурник – це гарна декоративна рослина. Його можна з успіхом використовувати для створення квіткових композицій у поєднанні як з ранньоквітучими рослинами, такими як примула альпійська, сон-трава, ломикамінь, а також з осоками та ірисами. Тирлич-свічурник – морозостійка рослина, яка добре росте як на освітлених ділянках, так і на впівтіні. Надає перевагу вологим, але не перезволоженим ґрунтам. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.